Чаша, хліб перед нами лежить на столі. Це як символ Христової жертви. Так ніхто не любив. На безкрайній землі не зустрічалось подібної жертви, щоб за тих, хто ненавидить, ганьбить, в тяжких муках на хресті померти. Він зробив це для нас, заради грішних людей, що в гріхах день у день помирали. Бог могутній віддав свого Сина на смерть, щоби вічне життя ми мали. Руки ті, що створили цю землю, життя, руки ті, що людину створили. Через тисячі літ до страшного хреста, не вагаючись, люди прибили. Так ніхто не любив, так ніхто не жалів, так ніхто більш не буде любити. За життя на землі він життям заплатив, щоб людей у раю примирити. Чаша, хліб перед нами лежить на столі, як частинка святої любові. В руки чисті від тіла частинку прийми і краплинку пречистої крові. Ти Христа чистоту у собі збережи, будь слухняним дитям постарайся, щоб щоденно не чуть у собі знов і знов слово совісті, грішник, покайся. Він сказав: іди, іди і більше не гріши по моїй, по єдиній дорозі. Та чомусь знов і знов гріх панує в душі, і подолать ти його не в змозі. Але є наш Ісус. Він сказав: ти проси, сили в мене проси, і буде дана. Не здолаєш, що сам, до Христа принеси. Перемога гріха в Його ранах. Амінь.